Друзі, всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Я сьогодні покажу, як робити пряму трансляцію. Вам спочатку треба зняти пару відеороликів чи там відео, набрати 50 користувачів. Дивіться, у мене є там 50 користувачів. І тут нажимаєте, тут стрілка така, хрестик, ви нажимаєте, натискаєте. І тут вам є тут відео, коротке відео, пряма трансляція, дописи. Я нажимаю на пряму трансляцію. Ну давай, де. А, не можна? Як мені так у мене є? Якщо вам тут пише таке, і вам треба почекати десь 2-3 тижні, і у вас буде пряма трансляція. Я зайду з основи. І, друзі, не забувайте, викладуйте кожен день на протягом одного тижня там пару шортів і відеороликів, щоб вам було доступно. Так, тут натискаємо, тут пряма трансляція. Тут ви натискаєте сюди, тут називаєте свою пряму трансляцію. Я назву Hills of Steel, як і все. Тут галочку, тут вибрати аудиторію. І тут ви вибираєте. Ні, це відео не для дітей. Тут нажимаєте, натискаєте. Тут запис екрана. Тут, якщо ви хочете, щоб у шорцах попалось людям, і ви верхнє натискаєте. Якщо ви хочете, так як телефон ви розвертаєте, коли Brawl Stars граєте, хто грає, і це горизонтальне. Це не дуже буде попадатись у рекомендаціях. І все, я так включив, тут все я зробив. Натискаємо далі. Тут далі натискаємо, тут ок. Тут зверху зліва, якщо ви хочете, щоб ваше обличчя не видно було, ви натискаєте не треба, і тут трансляція. Ну і все, вона почалась. Тут, якщо б вам, чи ви хочете, щоб писали якісь коменти, ви тут натискаєте, і все, тут коменти, і все. Ефірите. Все. Це дуже легко. До нових зустрічей. З вами був я, Бодя. Пока.